Є розумово відстала дівчинка Грета. Те, що вона така, вже дуже давно знають усі люди, у яких хоч трошки функціонує мозок. А також усі, у кого функціонує мозок, задавались питанням, а не працює часом дівчинка Грета на інтереси однієї країни-бензоколонки. Тому що московити дуже-дуже люблять фінансувати екоактивістів. Бо екоактивісти ставлять палки в колеса в економіку С Ш А і Євросоюзу. І от не так давно один журналіст намагався взяти інтерв'ю у Грети і задав їй дуже-дуже правильне питання.
Never protest Saudi Arabia or Russia. You only protest Western energy. Why have you never criticized Vladimir Putin or OPEC?
<laughs> Yeah, I've never done that. Never ever.
Well, will you do so now? Will you condemn OPEC energy?